Комунальний позашкільний навчальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості Дніпропетровської міської ради розміщений з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в приміщенні дитячого закладу номер триста вісімдесят п'ять у центральній частині Самарського району серед загальноосвітніх шкіл району, що надає учням змогу безперешкодно залучатися до позашкільної освіти. Хорошо. У центрі працює сімдесят шість груп за двадцятьма дев'ятьма напрямками, які відвідують тисяча сто тридцять п'ять вихованців. Кадровий потенціал центру складається з тридцяти двох педагогів, серед яких відмінники освіти України, нагороджені почесним знаком Софія Русова, два педагоги. Керівники, що мають педагогічне звання керівник гуртка методист, чотири педагога. Педагоги мають педагогічне звання керівник гуртка методист, чотири педагоги. Педагоги відзначені грамотами та подяками управлінь освіти і науки різних рівнів облдержадміністрації, Міністерства освіти і науки України. Пріоритети центру – це забезпечення креативного, вільного, творчого, інтелектуального, духовного, етнокультурного розвитку дітей. Колектив працює над проблемою виховання національної свідомості через інноваційну особистість. Центр дитячої та юнацької творчості працює за напрямками гуманітарним, військово-патріотичним, туристсько-краєзнавчим, дослідно-експериментальним, науково-технічним, еколого-натуралістичним, художньо-естетичним напрямками.
Протягом е, майже десяти років в нашому центрі дитячої та юнацької творчості працює Мала академія народних мистецтв. І хлопчаки та дівчата настільки вже перевершили себе у цьому плані, вони захищали такі дослідження, яких мало хто захищає на Україні. Вони потребували більше іншого вихіду подалі. І це спонукало нас прийняти участь у всеукраїнському експерименті за темою «Етнокультурне виховання учнів засобами декоративно-ужиткового мистецтва в умовах позашкільного навчального закладу».
Колективом центру визначено, що в останні роки в українському суспільстві спостерігається прагнення до національних духовних матеріальних цінностей, тому перед педагогічною наукою постало завдання розробки змісту, засобів, методів, технологій, організаційних форм виховання школярів засобами народного декоративно-ужиткового мистецтва. Центр дитячої та юнацької творчості увійшов до дослідно-експериментальної роботи у дві тисячі дванадцятому році. На першому етапі визначено коло учасників дослідно-експериментальної роботи, конкретизовано завдання діяльності педагогів закладу у відповідності до мети експериментальної роботи. На педагогічній раді двадцять п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року з теми «Основні завдання діяльності позашкільного навчального закладу Центр дитячої та юнацької творчості» на першому етапі дослідно-експериментальної роботи за участю наукового керівника та наукового консультанта наукових співробітників Інституту проблем виховання НАПН України розроблено нормативне забезпечення дослідно-експериментальної роботи.
Педагогами центру проаналізовано методичну літературу з питання етнокультурного виховання учнів, вивчено та проаналізовано педагогічний досвід з проблеми дослідно-експериментальної роботи. Визначено рівень підготовленості педагогічного колективу з різних аспектів експериментального дослідження. сімнадцятого-вісімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року центр брав участь у всеукраїнському науково-практичному семінарі «Модель духовно-морального виховання дітей та молоді в умовах позашкільної освіти». Результати опитування педагогів щодо готовності до дослідно-експериментальної роботи свідчать, що на початок експерименту на питання, чи готові ви брати участь у дослідно-експериментальній роботі, тільки сорок педагогів відповіли так. На кінець першого етапу вже сімдесят вісім педагогів вважають, що дослідно-експериментальна робота є шлях до вдосконалення навчального виховного процесу позашкільного закладу. Під час виконання першого організаційно-підготовчого етапу експерименту виявлено, що п'ятдесят відсотків педагогів бракує знань з використання інформаційних технологій на заняттях гуртка. Адміністрацією запропоновано підвищити рівень знань на курсах Intel «Навчання для майбутнього». Отримане вміння значно покращили рівень підготовки до роботи і впровадження їх під час проведення занять. З січня дві тисячі тринадцятого року Центр дитячої та юнацької творчості увійшов у другий концептуально-діагностичний етап, який триватиме до серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Даний етап передбачає визначення педагогічним колективом теоретико-концептуальних засад етнокультурного виховання засобами декоративно-ужиткового мистецтва в умовах позашкільного навчального закладу, уточнити сутність поняття етнокультурного виховання, етнокультурної компетентності учнів як результату процесу етнокультурного виховання учнів, визначити компоненти, критерії, показники та рівні сформованості заданої якості, підбір діагностичних методик дослідження, визначення рівня сформованості етнокультурної компетентності вихованців позашкільного навчального закладу, визначення організаційно-педагогічних умов етнокультурного виховання учнів засобами декоративно-ужиткового мистецтва. Розроблення моделі етнокультурного виховання учнів та навчально-методичного забезпечення її реалізації, стратегічне планування методичної навчально-виховної роботи позашкільного навчального закладу відповідно до завдань дослідно-експериментальної роботи і результатів діагностики. До експериментальної роботи Центру дитячої та юнацької творчості залучився районний парламент дітей.
Учнями підготовлено проєкт на тему «Етнос. Культура вічності», мета якого – здолання проблеми затухання, занепаду, забуття, непопулярності етнокультурної спрямованості декоративно-ужиткового мистецтва серед молоді і підростаючого покоління міста шляхом піара, пропаганди, особистого прикладу, благодійних акцій, майстер-класів, ярмарки презентації робіт. На другому етапі реалізації проєкту лідери учнівського самоврядування презентують своє співробітництво з майстрами з прикладного мистецтва. Даний проект лідери представлятимуть на міському конкурсі «Евіва». Планується завершити роботу з планування методичної і навчально-виховної роботи закладу відповідно до завдань дослідно-експериментальної роботи до серпня дві тисячі чотирнадцятого року і в наступному навчальному році увійти до третього формувального етапу експерименту, який передбачає запровадження у роботу запланованих програм, здійснення поточного моніторингу рівня етнокультурної компетентності вихованців, експериментальне дослідження змісту та організаційно-педагогічних умов підвищення ефективності етнокультурного виховання засобами декоративно-ужиткового мистецтва в позашкільному навчальному закладі і на основі зібраних даних розробити методичні рекомендації, навчально-методичні посібники та провести всеукраїнський науково-практичний семінар «Інноваційні технології етнокультурного виховання засобами декоративно-ужиткового мистецтва в умовах позашкільного навчального закладу».